Доброго дня, шановна Київщино! Вітаємо всіх у цей особливий день – День вишиванки. Сьогодні, коли серця українців сповнені гордості за нашу багату культуру та національну ідентичність, ми раді вітати вас на урочистій церемонії нагородження фіналістів дванадцятого обласного вокального шоу «Калиновий голос Київщини». У фіналі зібралися кращі з кращих. сімдесят дев'ять талановитих вокалістів, які пройшли крізь напружені конкурсні випробування та зачарували нас своїми голосами. А розпочинали цей музичний марафон сто дев'яносто чотири учасники, з них сто тридцять шість солістів та п'ятдесят вісім вокальних колективів з різних куточків нашої славної Київської області. І що особливо приємно відзначити, географія учасників стала значно ширшою, охопивши навіть найвіддаленіші куточки нашого мальовничого краю. І це стало можливим завдяки невтомній праці, енергії та відданості педагогів, які зуміли запалити нові зірочки на вокальному небосхилі Київщини. У цей день вишиванки ми особливо вітаємо їхній внесок у збереження та популяризацію української пісні серед молодого покоління. Окрему подяку ми висловлюємо членам журі за їхню нелегку, але таку важливу роботу, компетентність і високий професіоналізм. І саме зараз настав час познайомити вас з журі обласного шоу. Увага на екран!
Всім привіт! Вітаю поціновувачів конкурсу і е, тих, хто створював, і учасників. Я е, щаслива бути причетною до цього неймовірного дійства, що багато років радує як педагогів, тому що це можливість е, про продемонструвати е, свої різні навички, вміння через учнів. Так само для е, тих, хто співав, для виконавців це прекрасний спосіб показати себе, зрозуміти, почути якісь нові думки про свою творчість, можливо, перенаправити її і зрозуміти, куди рухатись далі. А можливо, для себе підтвердити, що так, я на вірному шляху. І е, неймовірно щаслива бачити е, Ті школи, які формувалися роками, педагогів, які невпинно працюють, вкладають в учнів свої знання і вміння, і нових педагогів. Бо я впевнена, що саме на зломі е, той, е, такої уже фундаментальної школи і нової школи народжується щось прекрасне, розквітає щось, знаєте, е, щось, е, щось зламається, а щось новеньке виросте. От, і я е, отримала величезне задоволення от побачити це, е, порівняти і стати свідком цього прекрасного дійства. Дякую е, вам за те, що творили цю історію разом. І сподіваюся, що ще багато-багато років конкурс буде розкривати наші прекрасні українські таланти.
Всім привіт! На днях я була у складі журі вокального конкурсу «Калиновий голос Київщини» і хочу сказати, що я отримала просто море задоволення, адже були такі номери, які дійсно мене вразили і які я переслуховувала безліч разів. Е, хочу подякувати всім викладачам, які готували діток, які готували самі номери. Е, були дуже яскраві, артистичні, е, подекуди так співали професійно, ну, що прямо аж в саме серденько. Дякую. Е, дякую організаторам, які запросили мене. Для мене це був е, чудовий досвід. Ну і хочу побажати діткам е, нових творчих звершень і професійного росту у своїй сфері. Всім дякую!
У цей святковий день, сповнений мелодії та національного колориту, ми з особливим хвилюванням переходимо до церемонії нагородження переможців дванадцятого обласного вокального шоу «Калиновий голос Київщини».
Щирі вітання переможцям обласного вокального шоу «Калиновий голос Київщини». Ваша перемога – це результат таланту, праці, натхнення та любові до пісні. Ви подарували нам справжнє свято, свято музики, щирих емоцій та незабутніх вражень. Кожна ваша нота – це сила душі. Кожен виступ – це нова історія, що торкається наших сердець. Нехай ця перемога стане лише першим кроком до великої сцени. Браво, переможці! А зараз найочікуваніший момент нашого вокального свята. Настав час оголосити володарів гран-прі обласного вокального шоу «Калиновий голос Київщини». Це яскраве, натхненне, гармонійне тріо, що вразило журі не лише потужними голосами, а й глибоким артистизмом та щирістю виконання. Тож, вітаємо! Кіра Шкицька, Аліна Закусило та Марина Салбієва, вихованки студії народного та естрадного співу «Астерія Нова» Вишгородського міського центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді «Дивосвіт». Вітаємо наших переможниць із заслуженою перемогою. Нехай їхні голоси ще не раз зворушують серця слухачів по всій Україні.
Ой, летіла зозуля з гори та в долину, ой, де стала кувати мою долю нещасну мені предрікати. Ой, летіла зозуля з гори та в долину, ой, де стала кувати мою долю нещасну мені предрікати. А, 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 а.
Ой, так не дивись ти на мене, любий, я то не пробачу ніколи нікому, тому не дивись так на мене, любий. Що ти не казав, все уже запізно, я того всього й слухать не буду. Що ти не казав, все уже запізно. Я маленького по землі шукала, моя доля десь та й заблукала, мабуть, то зозуля та й накувала. Я його рідненького обіймала, та свою дитину й колисала, якби то зозуля та й не кувала. Ой, летіла зозуля з гори та в долину, ой, не стала кувати мою долю нещасну мені предрікати. Ой, летіла зозуля з гори та в долину, ой, не стала кувати мою долю нещасну мені предрікати. Ой, летіла зозуля. А, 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 а.
Ось і підійшла до завершення наша урочиста церемонія. Ми ще раз вітаємо всіх переможців та учасників дванадцятого обласного вокального шоу «Калиновий голос Київщини». Ваші голоси – це справжнє багатство нашого краю. Дякуємо вам за подаровані емоції та незабутні миті. Бажаємо вам нових творчих злетів, натхнення та невичерпної любові до пісні. До нових зустрічей на «Калиновому голосі Київщини». Нехай завжди звучить пісня у ваших серцях.